Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і сьогодні буде таке коротеньке відео про додаткову функцію, яку я активував. Це глобальне закриття і відкриття вікон. Як ви знаєте, і я вже робив відео про це, відкриття і закриття вікон з пульта робилося натисканням один раз, і потім другий раз натискаємо і утримуємо кнопку. І в цей час або відкриваються, або закриваються вікна. Зараз я продемонструю, як воно було. Як воно було при активації. Я вже показував, потрібно було два рази натиснути. Зараз ми відкриваємо вікна, натискаємо на замочок відкритий. Один раз і другий раз тримаємо. Всі вікна відкриваються. І так само, як було, закриваємо, натискаємо один раз на закритий замочок і другий раз натискаємо і тримаємо. Раз, два. І тримаємо. І всі вікна закриваються. А зараз я хочу вам показати, що ця функція ще працює і на один дотик. Ми можемо одним дотиком і утриманням відкрити і закрити вікна. Зараз вікна закриті, я натискаю на відкритий замочок і тримаю один раз. Все. І також закриваю на закритий замочок, один раз натискаю і тримаю. А також ще одна зручна функція на один дотик. Я хочу додати до той же функції. Це датчик на дотик. Ми можемо також з допомогою цього датчику закрити всі вікна. Натискаємо і тримаємо. Все. На жаль, воно не працює на відкривання вікон. Якщо ми натиснемо, нічого не вийде. Ми можемо тільки на один дотик закрити вікна. Це дуже зручно.
Як бачите, ця функція працює як на два дотики, так і на один дотик. А на сьогодні все. Сподіваюсь, вам відео моє сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо і тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Пока. До нових зустрічей. Бувайте здорові!